Беремо кольчик так, щоб нам виставало десь от стільки, так? Тепер беремо, виставляємо цей хвостик і лівою рукою тримаємо. Притримуємо, так?
Так.
Далі обмотуємо навколо і тою рукою, дивіться на мою руку. Ловимо його, перехватуємо правою. Далі я підтягую, і вже він тримається сам. Бачите? Мені вже його тримати рукою не треба. Обмотуємо навколо. І такий самий хвостик тепер у нас лишається з цієї сторони. Після того той хвостик, який у нас лишився, ми його під весь пояс підводимо вниз.
О.
Під два. Тихо. Під два. Він лишається у нас наверху. Потім під один з інакшої сторони і лишається місце, щоб цей війшов зверху сюди. Все, затягуємо. Получається такий гуц, що один пояс заходить вниз другий і зверху ще частину його притримує.